То що будемо робити, Дене? Моторний Бенджі, Бенджі, майстер ас. Мотори лагодить на раз. Моторний Бенджі, майстер ас. Мотори лагодить на раз. Ти астронавт чи пілот літака, фермер, рибалка чи байкерка. Вже все готово, нумо на старт. Вже все готово, нумо на старт. І все це Бенджі, Бенджі, майстер ас. Мотори лагодить на раз. Моторний Бенджі, Бенджі, майстер ас. Мотори Моторний Бенджі. На раз. Фарбування зорельота.
Доброго ранку. Але для чого стільки фарби?
Я хочу пофарбувати зореліт, Мо. Я збираюся скористатися оцим.
Який колір?
Ну, у щітки колір як колір.
Ні, не щітки. У який колір ти хочеш пофарбувати зореліт?
Ще не вирішив. Я просто хочу зробити його якимось інакшим.
О, я можу розповісти про це іншим, якщо хочеш, і запитати в них, який колір має бути.
Дуже чудова ідея. Дякуємо.
О, тоді ми їдемо. Мотоциклику, уперед!
Кульки.
О, поглянь, мотоцикле. Це фермер Фред і тракторець. Фермере Фреде.
Мотоциклику, гей він.
Фермере Фреде,
О, я.
Я маю дещо тобі передати. Ал має обрати новий колір для зорельота і хоче знати твою думку.
О, гай! Колір тракторця!
Колір тракторця. Їдьмо, мотоциклику. Їдьмо, знайдемо Доті й автобусик. Он де Доті. І рибалка Фін з ними. Поїхали. Привіт, привіт. Не можу зупинитися, Мо. Мушу відвести рибалку Фіна додому із закупів. Інакше морські чайки лишаться без обіду.
Гей до моря, гей до чайок, гей до моря, годувати чайок.
Маю дещо тобі передати, Доті. Астронавт Ал хоче перефарбувати зореліт, але ніяк не визначиться з кольором. Маєш ідеї? Колір автобусика. Колір автобусика, значить.
Ні, колір човника.
Колір човника. Зрозуміло. О, це вже дві ідеї. Дякую. Колір автобусика.
Човника.
Автобусика.
Човника.
Автобусика.
Човника.
Автобусика.
Човника.
Автобусика.
Пілоте Піте, маю тобі дещо передати. Ал не може вирішити, у який колір перефарбувати зореліт. Маєш ідеї?
Ага, так. У колір літачка.
О, так, гарна думка. Дякую, Піте. Бувай.
Привіт, Мо. Привіт, мотоциклику.
Ха-ха, маю дещо передати.
О, дякуємо. Послухайте. Астронавт Ал перефарбовує зореліт. А в який колір? Ал не вирішив. Але він хоче, щоб ми допомогли йому з рішенням. Що ж будемо робити, Дене? Отак, звісно ж. Влаштуємо пікнік. Влаштуємо пікнік у астронавта Алла, а тоді допоможемо йому з вибором. Мобільну кістку. Я всім зателефоную. Фруктова шипучка. Клас! Отак. Слухайте всі! Настав час допомогти Аллу визначитися з новим кольором зорельота. Цікаво, яким він буде. Колір тракторця. Ні.
Колір автобусика?
Ні. Колір човника? Гей! Ні. Колір літачка? Ні. Колір дерева. Бо я люблю дерева. Так. Яка краса, Але! Готовий до польоту? Ага. Уже сідаю всередину. І стартую. І я знову виходжу. О, схоже, невідкладна справа. Краще нам поглянути. У чому проблема, зорельоте?
Животик?
Tummy? Tootsies?
Ніжки?
Nosy posy?
Носик?
What do we do,
Що будемо робити, Дене?
Yes.
Так, звісно. Моя спеціальна книжка «Як зрозуміти зореліт».
Ah,
І тут ж ідея. Коли зореліт не хоче летіти, спробуйте дати йому велику склянку фруктової шипучки. Де моя шипучка? О, Кусню! Кусень, ні! Не туди. Це не дерево. Кусню, це зореліт. Ал просто пофарбував його в колір дерева, от і все. Дурний Кусень. Подумав, що зореліт – це дерево, бо він кольору дерева. Що, Дене? Але я не розумію. Ох так, Дене, я зрозумів. Гарна робота. Я збагнув, Але. Насправді це ідея Дена, але все дуже просто. Розумієш, Кусень не єдиний, кому зореліт схожий на дерево. Оскільки ти пофарбував його у колір дерева, навіть зореліт вважає себе деревом, а не зорельотом. Саме тому він і не полетить. Розумієш, він вважає себе деревом. А дерева не літають, чи не так, Але? Тому тобі доведеться пофарбувати його в кольори зорельота знову. А тоді він зрозуміє, що він зореліт, а не дерево. Тоді він зрозуміє, що може літати. Ну, гаразд. Ага, зроблено! Так! Саме так. Зореліт готовий до старту. Сідай, Але. Я так хвилююся. А ось і вони! Час їхати додому, командо. Ходімо. Що ти робиш, Кусню?
Він фарбує дерева в колір зорельота, моторний Бенджі.
Так не можна, Кусню. Якщо ти пофарбуєш дерева у кольори зорельота, хто знає, може, і вони полетять. Егегей до дерев, егегей до зорельота, егегей до дерев у космосі. Врум-врум!